Ще мало.
Як ото кажуть, жінок треба вперед пропустити. Вони тоді сердяться, якщо їх не пропустиш вперед.
Ось очки хатка маленька, розбита з усіх сторон.
Угу.
Заділане зимувати невозможно. Літо тільки все.
А ви не хочете виїжджати?
Так що, поки ні.
Есть. Так.
Так що тут вона получается? Може, то паралізовані.
Еще чуток.
Тобі конець. Що це казка?
О!
Світу нема. От і хорошо. Жінка ж консервацію наробила літо.
Вони віжалки, щоб ви.
Страшно, звісно, як ото кажуть, дурак тільки не боїться. М. Страшно, ну, привикли. Дома є дома. Хата закутана, у- як ото в пільонки стоїть, а ми в куми ото жили. Стіни немає. Чотири прильота до хати. Один з одної сторони, а тоді отут з другої стінку розвалило, ну, позакутували. Та й.
Жителька і одного із сіл Пологівського району надати допомогу з евакуації її та чоловіка до міста Запоріжжя. Затруднювалася евакуація тим, що в цей час був артобстріл територій, які прилягали до цього села.
Дуже дякуємо вам, що допомогли нам перебратися, переїхати. Велике вам спасибі.